У курортному містечку Синергія Сіті краса всюди, у квітучих дворах, в усміхнених обличчях і, звісно, на будівництві. Мене звати Зоряна, я покажу вам все найцікавіше за квітень. Але спочатку те, чим ми пишаємось цього місяця. Відразу два будинки, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий, отримали свої сертифікати про готовність до експлуатації і вже ось-ось отримають поштові адреси. Вітаємо інвесторів та вже скоро запросимо на оформлення права власності. А тепер запрошую на будмайданчик. У двадцять шостому будинку багато робіт отримало позначку «Готово». Стяжка підлоги, плитка в спільних коридорах, поручні на сходах та квартирні двері. Це все вже чекає на своїх майбутніх мешканців. Також тут завершуємо малярні роботи у спільних коридорах та розпочали укладати плитку в лобі. Будівництво двадцять сьомого будинку впевнено набирає обертів. Тут завершили фасадні роботи, змонтували відливи на вікнах і лоджіях, встановили ліфт, проклали сантехнічні комунікації та влаштували бетонну стяжку підлоги на першому поверсі. Водночас продовжуємо тинькувати квартири і спільні коридори, влаштовувати стяжку підлоги, розводити електрику і сантехніку поквартирно, а також проводимо газову обв'язку. двадцять восьмий та двадцять дев'ятий будинки майже як близнюки. В обох завершуємо монолітні роботи, продовжуємо монтаж вентиляційних каналів і димоходів та розпочали мурувати стіни на другому поверсі. тридцять перший і тридцять другий будинки теж схожі між собою. В обох вже завершуємо мурування стін, розпочали фасадні роботи та влаштування даху, продовжуємо монтаж блискавкозахисту та змонтували дощову каналізацію. Крім цього, у тридцять першому будинку завершуємо встановлення ліфту, проклали сантехнічні комунікації на першому поверсі та продовжуємо встановлювати вікна на п'ятому поверсі. А у тридцять другому будинку вікна вже встановлені до дев'ятого поверху. Також тут розпочали тинькувати спільні коридори, встановлювати ліфт та прокладати сантехнічні комунікації на першому поверсі. У тридцять третьому будинку, який тільки цього місяця запустили у продаж, тривають монолітні роботи. Заливаємо вертикалі третього поверху. Тут найбільший вибір планувань з терасами, приємна ціна і вид на набережну. Турбуємося і про благоустрій комплексу. Продовжуємо влаштовувати парковку вздовж п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого будинків. У променаді встановили лавки і смітники. У двір саду між п'ятою і шостою чергою будинків продовжуємо озеленення, а головний елемент вау-велкам зони в'їзна арка вже світиться вечорами. Наступний дайджест новин про те, як росте курортне містечко Синергія Сіті, чекайте вже на початку червня. А тепер зроби глибокий вдих, відчуй пахощі весняних квітів, легкий вітерець у волоссі, прислухайся до гулу джмелів у саду і поринь у життя на лоні природи. З вами була Зоряна, ваша менеджерка з продажів. До зустрічі!